Всім доброго дня! Хочу представити вашій увагі ось такий гольф. З вами канал Підбір та пригін автомобілів з Європи. І сьогодні буквально зранку скинули мені фотографії, тобто людина, в якої я купляв також автомобілі в Нідерландах, запропонував ось такий гольф. Це є дві тисячі шістнадцятий рік, майже кінець дві тисячі шістнадцятого року, одинадцятий місяць дві тисячі шістнадцятого року, в гарній максимальній комплектації, на панорамній криші, е, велика навігація, немає одного єдиного, це підігрів сидінь немає і немає ксенонів. А так майже все є. Є адаптивний круїз-контроль на сімнадцяти легкосплавних дисках, на панорамній криші, також має дістронік. Ось він, бачите, як на фотографії видно. Має мультируль, шкіряне кермо, всі чотири стеклопідіймачі, складання дзеркал, безключовий доступ, має старт-стопну систему, тобто автомобіль заводиться так, як і Renault Megane, і має старт-стоп. Ось з лівої сторони кнопка старт-стоп, має два ключа, знаходиться на літній резині Michelin. По, по розмові з голландцем, голландець мене запевняє, що автомобіль в ідеальному стані. Також має камеру заднього виду, кругові партроніки, тобто перед-зад. Ось так відкривається камера. Камера досить таки гарно зроблена в Volkswagen, вона ніколи не буває брудна через те, що вона завжди закрита. Також надаю вам ВІН-код. Пробіг в даному автомобілі двісті двадцять одна тисяча, ремень замінений був на сто вісімдесят сім у дві тисячі двадцять першому році. Має також фаркоп. Фаркоп в нас де, тобто він ховається і витягується за допомогою кнопки. Ось такий є гольф. Кого зацікавить, телефонуйте нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Вартість автомобіля скажу вам по телефоні, тому що чекаю на суму розмитнення автомобіля. Всім гарного дня, до побачення.